Галина Вайда прийшла на прийом до фахівця мобільного центру надання адміністративних послуг. Жінка оформлює субсидію. Каже, якби працівники не приїхали, довелося би їхати у сусідню громаду.
Треба машину наймати, гроші треба, де ці гроші, пенсія 3 тисячі. І що?
Найактуальніше питання для жителів села зараз – оформлення субсидії, розказує Галина Портнова. Для цього прийшла у ЦНАП і вона.
Оформлять субсидію. Субсидія така, щоб була на дрова, на уголь. Це я такі, щоб вдруг вийде. Той год нам допомагали, звісно, і дрова привозили, і давали оті із соняшника брикети оті. То було не так. Цей год не знаємо. Це ж ждемо, що може буде.
МР.
Тут писати?
Да, МР. Далі.
М, О.
Все, зараз треба хату оформляти. Треба все об'яснити усе, розкаже все. Це хорошо, що так вони у нас є, що приїжджають.
Євгенія Лосєва – вимушена переселенка з тимчасово окупованих Олешок. У цьому населеному пункті живе другий рік. Говорить, рішення про виїзд з лівобережжя прийняла після затоплення будинку внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Жінка збирає документи, щоб внести відомості про руйнування своєї оселі у реєстр пошкодженого майна.
Ну, у мене зараз нагальне питання. У мене дім же ж мій, який остався в Олешках, його вже і криші немає, в общем, то, що затопило, а то, що і кришу вже розбомбили, то мені проблема зараз для того, щоб занести дані в реєстр пошкодженого майна, мені потрібно документи, а в мене немає витяга з держреєстра на нерухоме майно на дім. На земельну ділянку є, а на дом немає.
До цього населеного пункту фахівці мобільного ЦНАПу приїжджають двічі на тиждень, розказує адміністраторка Центру надання адміністративних послуг Людмила Копитіна.
Спектр послуг, які надає наш ЦНАП, досить такий розширений. Основні види – це оформлення пенсії по втраті годувальника, це оформлення пенсії по інвалідності через управління соціального захисту, це надання різного спектру консультацій щодо можливості отримання тих чи інших послуг. Ну, тобто перелік наших послуг, він дуже великий, дуже, скажімо так, охоплюємо дуже велику, скажімо так, спектр нашої діяльності.
Прийом людей відбувається за попереднім записом, розказує адміністраторка.
Ви самі розумієте, ми в досить небезпечній зоні проживаємо, тобто особа приходить на певну годину, отримала послугу, пішла.
Наступна людина заходить, уже черги немає.
До людей, які не мають можливості прийти до ЦНАПу через вік або стан здоров'я, за попереднім записом виїжджає працівник з мобільною валізкою, розказує адміністраторка Людмила Яковець.
Мобільну валізку ми використовуємо для того, щоб надати послуги, будь-які послуги людям, які не мають змоги звернутися до нас особисто. Сюди входить планшет з клавіатурою, принтер невеличкий і працюємо. Працюємо як на звичному ноутбуці, надаємо будь-які послуги, це і реєстрація місця проживання, це надання пільги.
Також працівники мобільного ЦНАПу допомагають місцевим жителям зареєструватися у програмі «Турбота», розповідає Людмила Капитіна. По цій програмі онкохворі, ті, хто переніс операцію, лікувався у стаціонарних відділеннях лікарні та військовослужбовці можуть отримати фінансову допомогу. Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсонщина.